Ви хочете догодити і священнику, можливо, тим людям, які поруч стоять, коли ви в храмі. З побожними лицями ви стараєтесь бути там, ну, такими хоч трохи, але вже не зовсім грішними. Ви ж прийшли до Бога, а Бог бачить все. А справді Бог бачить все, але Він бачить не тільки в храмах, Він бачить і на вулиці, Він бачив в підвалах, Він бачив в метро, Він бачив в шахтах і бачив в небесах, Він бачив на місяці, і де б ви не були. Він всюди бачить. Він бачить. Він знає усе. Він серцезнавець. То скажіть мені, чому ти, коли ти чуєш істинне слово про спасіння, про народження згори, ти чуєш, ми відкриваємо це Йоанна три три, три чотири, п'ять шість, там якраз воно все мається на увазі, говориться Ісусом Христом. Коли я читаю ці слова, ти слухаєш, ти чуєш, чуєш, тому що я читаю і я бачу, що Він чує, чи вона чує. Читаю так, щоб людина почула. І ти знаєш, що Бог бачить все. І перед лицем Божим ти відвертаєшся від того, що сказав Ісус Христос. Що ти очікуєш взагалі від Бога? А мене там в церкві. Та Богові все рівно, що там в церкві. Богу не, він не все рівно, чи ти прийняв Його слово, чи ні. Бо в церкві засіли ті, які не знають Бога, які вигнали Бога з тих храмів. Напхали ідолів, і ідолам поклоняються, і дають ідолам надзвичайні, я не знаю, назви, чи присвоюють, будемо казати, їм якісь регалії чудотворних, божественних, нерукотворних речей, рукотворних. І ви тішитеся цими рукотворними речами. І вірите в них. А те, що сказав Ісус Христос, ви відвертаєтеся і вертаєтеся, відвертаєтеся, коли чуєте.